Доброго ранку, я з України. Сьогодні знімаю омлет, сніданок, як я його готую. І так, які в мене продукти? Цибуля ріпчата біла, дрібно покришена. Ну, тут зовсім трошки, бо це на дві порції. Два грибочки, капуста, бачите, зовсім-зовсім мало. Петрушка, молоко, яйце. Одне яйце піде на дві порції, дві столові ложки муки, але використаю я одну, бо молока тут вистачить на одну порцію. Далі шпінат і спеції. Спецій зовсім потрошку, небагато. Дві всього-навсього порції. Сіль, часник сушений. Беру на сковороду, наливаю масло, рослинне масло. Ось так воно виглядає. Так. Включаємо огонь. Першим кладу капусту. Отак її посічу трошки. Так, і викладаю на сковородку. Менший треба зробити огонь. Отак, зовсім трошки. Долью води, і хай воно трохи протушиться, поки не стане м'якою ця капуста. Її зовсім мало. Одна грамулечка. Прикрию кришкою і хай стає м'якою. Капуста трошки протушилася, добавляю до неї гриб, гриби, печериці, можна інші будь-які брати. Я люблю, щоб омлет був з великою кількістю грибів. Ну, тут пішло два. Два грибочки, і цього достатньо. Так, і додаю цибулю ріпчату. Отак, хай воно трошки протушиться під закритою кришкою. Можна це все підсолити.
На око. Потім можна буде додати солі ще. І от під кришкою хай тушиться на маленькому огні. Покришила петрушку і трошки шпинату, бо це всього-навсього на дві порції. Далі вбила одне яйце жовтком, добавляю ложку столову муки і молока. Заливаю молоком поступово, не все за один раз. Розмішую гарно все це. І у цю суміш додаю спеції. Зовсім потрошку. Ось бачите, муки достатньо навіть однієї столової ложки. Та й молоко десь ложки дві, не більше пішло на цю суміш. Ну, а тепер потрошку додаю спеції. А капуста, цибуля та гриби печериці ось так тушкуються, смажуться під закритою кришкою. Бачите, додала багато спецій, вінчиком розбила цю суміш. От. Тепер додаю сюди шпинат, петрушку дрібно посічену. Ось, і знову все це перемішую. Ну, перемішую вже ложкою. Ось так, щоб вийшла така суміш. Далі на сковороду все це виливаю, де смажиться в мене капуста, гриби, цибуля. Отак висипаю все. Ще й вишкрибатиму ложкою, щоб нічого не залишилось. От усе воно йде, розподіляю рівненько. Так. Прикрию кришкою і хай далі тушкується. Ну ось, мій омлет вже готовий. Так як це дві порції, то чітко беру половину Висипаю собі на тарілку, три кусочки хліба добавляю. Крім цього, візьму ось такий соус гарбузовий. Так, однієї ложки на порцію вистачить. Поливаю зверху. Так. І все, мій сніданок готовий. Буду смакувати. Зараз спробую, хоча воно гаряче, ну, спробую трошки. М-м-м. Якби ви знали, як це смачно. Бажаю усім смачного. Готуйте смачні сніданки. Зустрінемось дуже скоро. Чекаю вас завтра на новий сніданок. Хай у вас буде щасливий, гарний день. До побачення!